Моє вчорашнє відео про проблеми з мобілізацією викликало неабиякий інтерес. Майже 19 тисяч чоловік продивилися цей ролик в YouTube. І на ці 19 тисяч 154 коментаря. Тобто проблеми справді такі є. Але що саме люди коментують, що саме вони говорять? Давайте подивимось. Ну ось читаю, як є. Я никому ничего не должен, только родителям. Три знака оклику. Они мне дали жизнь, поднимали за свои кровные, троеточие, а доверяю только своей семье. Ось такий коментар. Жизнь важнее смерти, пусть депутаты идут в окопы с 95-м кварталом в сборе, а мы будем молиться и дякувать. Далее. Любить войну могут только спекулянты, генералы, штабные проститутки. Им в военное время жилось как никогда. И нажиться они тоже сумели как никогда. Цитата з Ернеста Хемінгуея, якась жіночка повісила. Залужний Зеленський з однієї команди, а не знаю, чи можна їм вірити. Знак питання. Пацаны рассказывают друзьям, как офицерня себя ведет. Мудро, здраво, доходчиво, прозрачно. Респект автору. Ну, сорі, більше компліментарні до себе не буду зачитувати, буду зачитувати проблемні. Я перестав довіряти Залужному після того, як побачив, як він обнімався з хасидами. Настав час, коли низи закінчилися, а верхи не хочуть йти вмирати на війну. Приплили, три знаки оклику. Я ще того року казав, колись українці закінчаться, так і сталося. Настав час йти на війну американцям і європейцям, так як вони дуже довго думали і хвилювалися давати F-16 і далекобійні ракети. Три знака оклику. 33 лайки, до речі, це зібрало немало. Выбирай окоп ради олигархов или Майдан ради будущего своей семьи. Такий ось олігарх. Радісний смайлик, 4 лайки. Не втратили віру в керівництво. Не втратили віру в керівництво, а великий шанс опинитися завтра в окопі. 10 лайків. Зеленський і Залужний одне і те ж. Украинцы молодцы. Пусть Залужный сам воюет и солдатиков себе пластиковых купит, да побольше. Вот и капец Украине примерно через полгода. Зато много украинцев останутся живыми и целыми. Зачем на кладбище торопиться? Да будет мир. Два лайки. Ну, не знаю навіть, це він свою думку, чи він чиюсь думку транслює. Народ зрозумів, що керівництво і є вороженьком.
Так, я з вами згоден, що потрібно відвоювати свою землю, але чи потрібно це робити з голим задом, закидаючи трупами українців ворожі танки та дрони? Щоб подолати такого ворога, як Росія, необхідно мати або більше ресурсів, або більше розуму на три голови, не на три голови, а на 10. Але нічого з цього у України немає, на жаль. 59 лайків. Я цьому керівництву із крадіїв, брехунів та пройдисвітів ніколи не вірив. Зрозумійте, люди хочуть закінчення цієї війни, люди хочуть жити, а не вмирати. Війну не виграти. Це зрозуміло простим людям. Тільки фанати та ця влада погана хоче продовження своєї агонії. Для перемоги не тільки гроші потрібні, а й люди. А люди не підуть, бо ніякі гроші не змінять життя. Хай хоч мільйони дають. Охочих так, набереться небагато. Мільйони на тому світі ще нікому не пригодилися. Так що не показуйте, не розказуйте про пряник, він теж нікому не потрібен. Шукайте якнайскоріше миру. Ось такі, в принципі, і далі коментарі. Про що це говорить? От стало модним останні дні говорити, що люди недовольні там законопроектом про мобілізацію, що вони хочуть справедливості, щоб не тільки бідні йшли, і багаті, і впливові, там влада, сини депутатів і так далі. Ну, ось з того, що я зачитав, з того, що я взагалі далі там є, прочитав, ну в такому ж стилі, я не бачу цього, ну, принаймні, особливого акценту на справедливості. Я би так сказав, не у справедливості діло. Я бачу тут інше, що люди в принципі не хочуть іти воювати. А інші, а які причини вони цьому називають? Ну, досить різні, ось я зачитував. Але їх всіх практично об'єднує те, ну це я зачитував в коменти, не проскакуючи, всі підряд, ви можете зайти на мій YouTube канал і цей ролик вчорашній подивитися. Ось вона думка. Ми не хочемо воювати. Я не берусь судити, це добре чи погано, це тема для окремої розмови, але це як даність. І дуже хотілося б, щоб наші власті мужчі, і особливо наші військові, і наш головнокомандувач пан Залужний, ось цю ситуацію якось взяв до уваги, плануючи дальнішу війну. Тому що якщо планувати наступ на чолі армії, яка в принципі не хоче воювати, то це може закінчитися великою катастрофою.